Що вона ще жива.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Слідчі. Сьогодні о 20-й. Прем'єра серіалу на СТБ.
Відкрий для себе фотоепілятор Люмеа від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Люмеа. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Люмеа від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Завантажуй контент із Київстар ТБ і дивись офлайн.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Волвіт шампунь з біотином лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
Я впевнена у Волвіт шампунь і я впевнена в собі.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Мастер-шеф. Новий ювілейний сезон. У суботу о 19-й. З любов'ю. Можливо, все. На СТБ.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Цієї весни.
Хтось може мені порадити якийсь пристойний ресторан?
Коли прокидається почуття.
Щоб жінці сподобалось, щоб скатертини, жива музика.
Серце прагне романтики і ніжності.
Потрібні троянди. Ну, такі, знаєте, конкретні, червоні.
СТБ обіцяє.
А ти знав, що Шаблій збирається на побачення?
Цікаво, з ким? Кості.
Незабутні нові серії.
Дозвольте.
Улюбленого серіалу «Код» з 28 квітня о 20-й на СТБ. Вона вийшла заміж за впливового чоловіка.
І він займався контрабандою.
А він викрав і півтора року утримує її сина.
Що з ним? Чому він не зі мною?
Ігноруючи рішення суду.
Я дуже зневірилась.
Вже цієї неділі, яку правду наважиться сказати хлопчик нашому психологу.
Він дуже хоче вийти до нашої студії.
Невже один за всіх розкриє цілу схему викрадень?
Ви уявляєте насправді, який перелом?
І це вже не перша дитина, яку чоловік утримує в себе вдома?
Такий монстр.
Навіщо ви це робите?
У неділю о 20-й на СТБ.
Як справи?
Аби не гірше.
Оце психолог. Я б замотив.
Прем'єра, яку не можна пропустити.
Тоді чекаю себе.
В обідню перерву чи прямо зараз?
Проведу тобі сеанс, відкриєш мені душу. Треба зрозуміти, чому ти доріс до свого віку і не подорослішав.
Я беріг себе.
Кохання та полум'я з 14 квітня о 20-й на СТБ. Спортсмени, яких знає цілий світ.
Ми пишаємось тим, що на МастерШеф приходять такі гості, як ви.
Було дуже приємно їх побачити. Долоні пітніють.
Спеціальні гості ювілейного сезону.
Моя мама МастерШеф полюбляє дивитися.
Приготувати збалансовану.
Залишилось лише дізнатись, що ж вони їдять.
Низькокалорійну.
Якась незрозуміла страва.
Високоенергетичну вечерю чемпіонів.
В милі бігаю.
Аби зайняти місце на кулінарному п'єдесталі.
Моє рішення, воно далося мені достатньо важко.
Сердечко так вилітало.
На МастерШеф.
Кожне Різдво, кожен день народження, яке я зустрічала на самоті, але ж тебе не було. Ти був з дружиною. Мене це більше не влаштовує.
Можна втекти до іншого міста.
Знайомтесь, вживайся, звикай до всього.
На нову роботу.
Знаю, що важко. Боремося.
Досить на мене так дивитися, то я справді подумаю, що вкрав ваше серце.
Але чи можна втекти?
Що тут робиш?
Приїхав за тобою.
Від почуттів.
Наша Ася до Києва повертається. За нею коханець приїхав.
Слідче сьогодні о 20-й. Прем'єра на СТБ.
Гей, ми створили сир для вас, такий, як ви любите. Комокіц – щасливий сир для дітей.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами, плями бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Колоритні матусі.
Я карпатська відьма.
Учасниця нацвідбору Євробачення годувала грудьми доньку першокласницю.
Вона заспокоїлася. Вау!
Власниця 5 магазинів.
Це не важка коробка.
За рахунок сина економить на вантажникові.
Таракани в моїй голові.
То потруїть їх дихлофосом.
Мама, яка змушує півторарічного сина дотримуватися стерильності в квартирі.
Ти поїв, за собою потрібно прибрати.
Вона що, куку?
Невже у фіналі?
Не забувай, з ким ти розмовляєш.
Мама чаклунка залякає конкуренток.
У мене мороз по шкірі.
Супермама сьогодні о 18:50.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
З понеділка по четвер нові випуски культових супермам, прем'єра неймовірного серіалу «Слідчі» та історії про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на СТБ.
Попросила терміново зустрітися.
Вермішель Ріва з особливою олійною заправкою додає страві особливого багатого смаку. Ріва. Все буде смачливо.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Придбайте підвісне крісло за 7500 гривень, знижка 60%. Знижки від 20 до 60% на ліхтарі на сонячних батареях.
Я закінчила диплом і вирішила, що хочу змінити роботу і
Радів навіть Денис. Але тієї ж ночі хлопчик знову побачив страшні цифри уві сні.
Хто очолить цей супер-пупер караул? Ви?
Ви проти?
Найочікуваніша прем'єра весни.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Що між вами відбувається?
Робота.
Кохання та полум'я 14 квітня о 20 на СТБ. Один за всіх. Резонансна прем'єра у неділю о 20 на СТБ.
Макдональдс потрапив до всесвіту Майнкрафт. Отримай одну із шести унікальних фігурок, смакуючи Майнкрафт фільм меню.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Пульт клац. Пепсі.
Смакуй кіно з Пепсі.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Bayer.
Дизель-шоу 10 років.
Дякуємо за аншлаги.
4, 5 та 6 квітня. Міжнародний центр культури та мистецтв. Початок концертів о 6 вечора. Відзначимо десятиріччя дизель-шоу разом.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Знижки до 50% на садові столи та стільці. Наприклад, цей садовий стілець лише за 1250 гривень, знижка 50%. Або придбайте стьобаний плед лише за 400 гривень, знижка 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell.
Сліпа. Нові серії завтра о 19-й на СТБ.
100%! Добре для дітей, добре для всіх.
Цієї весни.
Хтось може мені порадити якийсь пристойний ресторан?
Коли прокидається почуття.
Щоб жінці сподобалось, щоб скатертини, жива музика.
Серце прагне романтики і ніжності.
Потрібні троянди, ну такі, знаєте, конкретні, червоні.
СТБ обіцяє.
А ти знав, що Шаблій збирається на побачення?
Цікаво, з ким? Кості.
Незабутні нові серії.
Дозвольте.
Улюбленого серіалу «Код» з 28 квітня о 20-й на СТБ. Вони колись просто мріяли, а тепер завдяки мастер-шефу стали топовими кухарями та власниками ресторанів. Школа культового проєкту випускає найкращих кулінарів країни. Серед них можеш бути і ти. Приєднуйся до плеяди головних кулінарів України. Заповнюй анкету на сайті stb.ua. Присвячується надзвичайним людям, які щодня виборюють життя.
Я готовий. А до чого? Наша частина без керівника. Хлопці мені довіряють. Хто очолить цей супер-пупер караул? Ви?
Ви проти? А, вибачте. Не хочеш перевестися в іншу частину?
Ой-ой-ой, а я вчасно зайшов.
Що між вами відбувається?
Робота.
Кохання та полум'я.
Ненавиджу тебе.
І я тебе ненавиджу.
14 квітня о 20-й на СТБ.
Наша традиція – створювати щось особливе. Яскравість, що дарує незабутні миті. Волошкове поле, там, де традиції зустрічаються з кольоровою магією.
Спортсмени, яких знає цілий світ.
Ми пишаємось тим, що на МастерШеф приходять такі гості, як ви.
Було дуже приємно їх побачити. Долоні пітніють.
Спеціальні гості ювілейного сезону.
Моя мама МастерШеф полюбляє дивитися.
Приготувати збалансовану.
Залишилось лише дізнатись, що ж вони їдять.
Низькокалорійну.
Якась незрозуміла страва.
Високоенергетичну вечерю чемпіонів.
В милі бігаю.
Аби зайняти місце на кулінарному п'єдесталі.
Моє рішення, воно далося мені достатньо важко.
Сердечко так вилітало.
На МастерШеф.
Надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Крауф. Готуємо із задоволенням.
Коли готуєш з Фрекен Бок, тобі прокидається шеф.
Можна не бути шефом, але готувати як шеф з Фрекен Бок.
Колоритні матусі.
Я карпатська відьма.
Учасниця нацвідбору Євробачення годувала грудьми доньку першокласницю.
Вона заспокоїлася.
Вау! Власниця 5 магазинів.
Це не важка коробка.
За рахунок сина економить на вантажникові.
Таракани в моїй голові.
Та потруїть їх дихлофосом.
Мама, яка змушує півторарічного сина дотримуватися стерильності в квартирі.
Ти поїв, за собою потрібно прибрати.
Вона що, куку?
Невже у фіналі?
Не забувай, з ким ти розмовляєш.
Мама чаклунка залякає конкуренток.
У мене мороз по шкірі.
Супермама сьогодні о 18:50.
Супрадин Актив. Заряд енергії.
Кожне Різдво, кожен день народження, яке я зустрічала на самоті, але ж тебе не було. Ти був з дружиною. Мене це більше не влаштовує.
Можна втекти до іншого міста.
Знайомтесь, вживайся, звикай до всього.
На нову роботу.
Знаю, що важко. Погріємося.
Досить на мене так дивитися, то я справді подумаю, що вкрав ваше серце.
Але чи можна втекти?
Що тут робиш?
Приїхав за тобою.
Від почуттів.
Наша Ася до Києва повертається. За нею коханець приїхав.
Слідчі сьогодні о 20-й. Прем'єра на СТБ.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
З понеділка по четвер нові випуски культових супермам. Прем'єра неймовірного серіалу «Слідчі» та історії про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на СТБ.
11:25, 11.